Привіт! Думала, що не зможу сформувати добірку до сьогоднішнього відео, бо нових ароматів нема, а про щось розповідати хочеться, і особливо, щоб це було щось актуальне, бо останній місяць літа його хочеться продовжити. Тож, тому я підібрала дуже гарний аромат, перший з якого я почну, взагалі з бренду James Heeley. Він мені до вподоби, але до цього я знала тільки один аромат, це Кардинал. Не захоплюючись особливо парфумерією там три-чотири роки тому, з ковідом, знаючи про кремчик, там замовляючи деякі відливанти, у мене був відливант в десять мілілітрів, і він десь залишився от з невеличким залишком, бо ми його використовували, пам'ятаю, на виставу. От мені режисер каже, що було б класно мати аромат якогось ладану. І ми трішки так ароматизували виставу. Це, до речі, класна тема. Трішечки додасть атмосфери. Так ось, Джеймс Хіллі. Замовила два, два відливанти. У мене тут зелений чай, про який писала вже у телеграмі, і кокос. Саме цим ароматом хотілося продовжити атмосферу літа, бо ми зараз працюємо, так, знаходимося в Закарпатті, тут кайфово, приємно гуляти, але все одно працюємо. Хочеться підтримувати цей настрій. Усі аромати на тему пляжу, якісь квіти, доглядові запахи мені не дуже подобаються. А кокос, у кого не було, скажіть, будь ласка, цього парфуму від Yves Rocher, я не знаю, там у дві тисячі тринадцятому, пам'ятаю, у мене був флакончик, і їх вже зняли. Є спрей для тіла, але це більше запах кропу, от кріп, огірок, і щось от таке. Трішки кокос вже не такий кокос. Я для себе знайшла кокос, а саме в Джеймс Хіллі. Він мені дуже сподобався. Він зелений, дуже зелений, не уходить в розсол, горіховість, лактонність, не засолодкий. Взагалі, я б сказала, що це такий зеленуватий кокос, який ще не достиг, а ти його вже розбиваєш. Там цього молочка зовсім небагато. Це молочко легке, прозоре, і от все туди, все туди. Сидить, що мені подобається взагалі у зеленому чаї та у кокосі. Аромати легкі і разом з тим вони гучні, вони добре відчутні. Кому подобаються подібні напрямки, будь ласка, зверніть увагу. Кокос шикарний. Щодо зеленого чаю писала у Телеграм. А, найкращий зелений м'ятний чай ever. Перетертий, перетерта м'ятка, теж дуже освіжаючий.
Ним хочеться обливатися і обливатися. Особливо дякую за старт. Аж, знаєте, коли язик німіє, коли ти жуєш цей листочок м'ятний, оце відчуття воно дарує. Тобто він такий природній, не уходить в жуйку чи там, я не знаю, цигарки, хоча це більше про ментол. Освіжаючи, зелено, зелено, прохолодно і зеленого чаю зовсім трішки. От скільки треба. Бо зелений чай – це така досить попсова історія. Ну, я розумію, кому він подобається. Це дуже приємний запах чистоти, але мені якось, можливо, через асоціації з дитинства, коли було дуже багато підробок от від Елізабет Арден, хоча, здавалося б, аромат недорогий, але все одно щось на тему робили в цих, знаєте, магазинчиках, мафах, коли такі однакові квадратні флакончики з наліпками, ну, до сих пір вони є. І оця, оцей зелений чай якось мені закарбувався як щось, ну, не дуже. Тому мені важко сприймати парфуми зеленого чаю. Але це насправді дуже приємно зі сторони, воно не дратує, це вже добре. Ну, звичайно, ви можете користуватися усім, що вам до вподоби. На мій смак, оцей зелений чай просто найліпше, що я чула. Дійсно, відчуття свіжості, чистоти, от як воно треба. І ненав'язливий, і разом з тим відчутний. Ну, коротше, шикарні, просто два шикарних аромати. Далі, хоч так, це новий стіл, бачите, з плющем, чи що це виноград, скоріше плющ. Він, він теж скрипить, але, sorry, <laughs> пляшечки у мене тут на колінах, коротше. Продовжую створювати для себе зручні умови. Хотіла зняти відео про Comme des Garcons, деякі аромати, але поки відклала на потім, можливо, я залишу на осінь, бо здебільшого все, що мене цікавить, це щось там про амброчку, про якісь ладани, перчики, ну, знаєте. Grace я розповідала, присвячений Grace Кодінгтон. Аромат, що відтворює дитинство, Grace, сад з трояндами. І це дуже гарні, теж м'ятні, освіжаючі троянди. Що тут ще? Тут м'ята, м'ята і базилік. Я думала, що він буде схожий на You're Someone Like You від Etat Libre d'Orange. Акценти різні. От якщо підсилити троянду, і навіть у You're Someone Like You більше цукру. Тут його взагалі нема. М'ята така більш природня, ну там смородиновий листочок домінує все ж таки. У Елдо найбільше смородинового листочку, трояндочка там теж трояндові пелюстки, але вони солоденькі. Цукру там вдосталь, всі, хто знають від Елдо, мало кому він не подобається і хто його сприймає якимось засолодким. Grace Дуже свіжий, дуже зелений і більш природній. Залюбки придбала б сотку навіть. Мені подобається цей флакон, такий лаконічний, з кішечкою. Ох, як це відповідає і історії, ну, кому присвячений аромат, ідеї, і за настроєм. Просто розкішно. Аромат супер. Він дуже відрізняється від робіт Comme des Garcons. Ну, от щось таке природнє з трояндою. Ви знаєте? Я ні. Так згадуючи, навіть ті аромати, назви, які вже сто просто років забула, я все одно багато із Comme des Garcons що тестила і замовляла собі усілякі відливантики давно. Треба буде оновлювати свої спогади, але Grace дійсно відрізняється. І як любителям троянд мати м'ятну зелену троянду, таку природню легку, також разом з тим гарно відчутну, типу стійку для мене, бо я зараз тестила усе переважно, ну тут погода отака. То спекотно, то дощ холодно, тоді і тоді воно гарно відчутно. А наступний це Hinoki, і ним я обливалася від душі, бо хотілося його оновлювати. Скільки тут? три мілілітри. Дуже насичений, такий прям <clears throat> міцний аромат, і його хочеться оновлювати постійно. Для мене він абсолютно унікальний, що подобається найбільше, от сосна, хвойні. У мене просто в голові сидить оці освіжувачі повітря, особливо в спреях, от щось таке лісне і хвойне, дуже хвойне, свербляче, таке неприроднє. І коли створюють парфум, і воно трішечки занадто, одразу в мене йде асоціація, і важко сприймати якось цей парфум, про нього говорити взагалі, я, я просто мовчу, бо у мене свої проблеми, коротше, в голові, не ті асоціації. Цей Hinoki шикарний, деревний, такий щільний, і дуже багато цих голочок, таких аж гіркеньких, соснових, і прям кайф. Кайф, дуже усім раджу спробувати цей Hinoki, хто любить, ну, таке, таке. От його теж треба мені побільше, десяточку. Чому ніде нема тревелів? От випускають великі об'єми і все. І ще й знімають ці аромати, а потім знаходь за нормальну ціну. Він дорогий, на жаль. Але взяти отакий відливантик небагато наче виходить. Ну що? Перед тим, як я вам покажу цей парфум, невеличка передісторія. Хочу сказати, що я мріяла найбільше про один Lutens. У мене був відливант, яким я просто Насолоджувалася і думала, ну собі фантазувала, думаю, все, оце моє парфумерне я. І знаєте, як, як ви собі уявляєте парфумерне я? Чим ви хочете, ким ви хочете здаватися, чи в чому вам максимально комфортно. Кожна людина, вона ж така різностороння. Обрати якийсь один парфум, ну це дивно, і під настрій, і через якийсь період часу щось змінюється. От у мене є такий романтизований образ, там запах моєї душі. <laughs> От якщо б так можна було сказати, я така, це воно, це просто воно. Взагалі, увесь Lutens мені дуже імпонує за настроєм та характером, але коли почула це, і навіть мріяти не могла, що десь знайду повний флакон за адекватну ціну. Був якийсь там за п'ять тисяч оця п'ятдесятка, але на якомусь стрімному сайті, куди подзвонила, вони не відповіли. От якийсь сайт, я не пам'ятаю, отам Дзінь, артизану намагалася замовити. Вони сказали, що так-так, привезуть, чи там передзвонять, зателефонують. Коротше, так і не зателефонували, і з цим ароматом взагалі повний ігнор. На барахолку. Був в мене дуже поганий настрій, бо наш режисер та сценографиня поверталися у Київ, бо у них робота там в театрі, ми тут репетируємо самостійно. Але пам'ятаю, що вони їдуть і оновлюю барахолку, просто без зупину оновлюю барахолку. Починаю задротити в телефоні. І на барахолці Ukrainian Fragrance Community з'являється якийсь Lutens. Я просто бачу ціну тисяча вісімсот. Я така, старий випуск, читаю назву. А це дівчина на шпильках. тисяча вісімсот. Не повірила, просто копіюю, вставляю актуально, пишу одразу. Ну, тобто там пройшла <laughs> нуль одна секунда, всі, хто побачив, такі «О!» Була перша, бо вона мені сказала так, звичайно. І спитала, чому так дешево, пані мені фотографує свою колекцію. Я думаю, ну, круто, що велика колекція, <laughs> але дівчину на шпильках за тисячу вісімсот, чому, як? Думаю, можливо, підробка, але пам'ятаю, що саме дівчину на шпильках підробку ніколи не бачила. Але нехай. Кажу, можу зараз оплатити, я завжди так роблю на усіх барахолках і сама беру повну передоплату, і тоді тільки відправляю, як і на кремчику. Кажу, можу зараз повністю оплатити.
І от коли аромат прийшов, я просто його наношу і не можу повірити. А, що мені розповісти? Це тепла, тут і ладан, і лавр, цей мед, він такий м'який, наскільки він деревний, наскільки ну, міра спецій, вона дуже добре відчутна, але він такий м'який, такий, наче не дуже тягучо щільний, але в'язкий. Неймовірної краси, просто безмежно. Для мене це щось надпрекрасне <laughs> по звучанню, і нічого подібного, звичайно, нема. І, ну, урвала, що вже сказати, урвала на усі двісті відсотків. Напевно, <laughs> це найбільш вдале, вигідне придбання за увесь час захоплення парфумерією. Просто дякую тим людям, хто виставляє такі речі за невеликі кошти. І коли їх купують дійсно ті, хто дуже щиро і сильно цього бажає. От як вельветову орхідею продавала, і мені пані пише, я його так хочу, хочу. Чи Сантал Мажускюль теж писала дівчина, що дуже сильно його хоче. І каже, будь ласка, відкладіть, я пізніше оплачу. Я, типу, завжди кажу, що от одразу передоплата, я в цей же день чи наступного відправляю, типу, бронювати там надовго не буду. А от дівчина дуже попросила, думаю, ну окей, людина хоче. Це, знаєте, якісь просто інтуїтивно ти вирішуєш собі, кому довіряти, кому одразу оплачувати, скидувати на карту і кому забронювати. Хоча історії бувають різні, звичайно, досвід. У нас, до речі, зараз почнеться дощ. Тому я встигаю все розповісти. От я поділилася з вами. Що я зараз думаю про усі ці парфумерні я? Ну, звичайно, це така фантазія, це сам момент самовираження, як там одяг, зачіска, захоплення, все те, що нас формує, і так само запах, ми можемо якось себе асоціювати з якимось запахом. Але важко сказати, що о, це моє парфумерне я, тільки це і все. Настрій буває різний, але те, що я цим ароматом безмежно захоплювалася і мріяла найбільше саме про цього лютанса, і дістати його так само важко було, як і, пам'ятаю, Жодепо. З'явився він на кремчику, у мене були <laughs> відкладені кошти, я така, А, давайте мені Жодепо. А, от Жодепо і Фемініта, ой, Фемініта кажу, дівчина на шпильках, Фемініта, до речі, теж хочу. Багато чого хочеться, але оці два, вони були якимось, м, як певна гурманіка, дуже красива, витончена, е, ні на що не схожа. І дівчина на шпильках, гарний схід, як Lutens любить, абсолютно впізнаваний і дуже гарний. От, і, і наостанок, <laughs> про що ви думаєте, я вам розкажу, поки не розпочався дощ. Декілька слів буквально. Це шампунь українського виробництва. Це, звичайно, не реклама. Просто сьогодні зранку я побачила, що мою шампунь викинули випадково. Щодо шампунів, мені подобаються безсульфатні шампуні. Тож, хто любить безсульфатні, у мене була Авіцена. Авіцена, по-моєму, з Харкова, ця з Києва виробник, так, десь там в Києві. Розмарин, дякую, для жирної нормальної шкіри голови, а є лаванда для більш сухої. І розмарин. Обожнюю запах розмарину. Більше, ніж базиліку. Хоча базилік також, ну більше, ні, більше, ніж базиліку, лавр, але лавром, щоб волосся дуже пахло, ну я не знаю, а розмарин так. Розмарин, він такий трішки є, і в ньому цитрусові, і зелені відтінки, він такий освіжаючий, дуже бадьорий аромат насичений. І що тут у нас? Олія авокадо, оливковий сквален, рослинний кератин та протеїни пшениці. Пшениця дуже круто. Він робить оцей прикорневий об'єм, гарно вимиває, гарно піниться, що дуже добре для безсульфатного шампуню, бо авіцена не уся. От авіцена мені, по-моєму, лапух подобався. Там є дуб, кропива, чистотіл, але з листя лопуха найкращий. Ну, от як володарка жирної шкіри, кажу, що от мені найбільше подобався лопух. А цей розмарин. Я просто хотіла <laughs> сьогодні вам про нього розповісти, бо я сьогодні його купувала, мила ним голову, мені він дуже сподобався. Ем, у нього чудовий склад, і це ще й український виробник. двісті мілілітрів пляшка, оце я купила так на пробу. двісті мілілітрів пляшка коштує сто вісімдесят гривень на мейкапі. Я спеціально подивилася, зараз знижка. Я обов'язково замовлю, бо запах розмарину цей – це космос. Ах, це найкраща віддушка просто ever. Дякую, дякую за знахідку, дякую, що випадково зайшла. Тут є гірчичне зерно, магазин, де там горішки, усілякі спеції, веганські сосиски. Дуже люблю вегетус, спробуйте.
Е, і спитала, чи є якийсь безсульфатний шампунь. Мені було взагалі все одно. Я бачила там твердий, але якось твердим не хочу експериментувати. Мені здається, вони не дуже зручні у використанні. Просто пляшечка. От, але я закохалася в цей запах, і усі такі технічні характеристики мене на сто відсотків задовільняють, бо функція шампуню просто вимити шкіру голови. І все. Від забруднення. У кого вона жирна, для жирної шкіри, у кого суха для сухої, ну тут для нормальної жирної. Я так рада, що розмарин для жирної, <laughs> бо ну, лаванда це так, більш стандартно. Хоча треба, до речі, понюхати, як він пахне. Замовлю собі більше об'єм. Ну що, тож рада була поспілкуватися і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!